Привіт, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. І сьогодні в нас буде таке відео, воно буде мати як і технічну складову, так і організаційну складову. Що стосується організаційної складової. До мене зараз дзвонять багато людей і питають в мене, маємо проблему з клапанами на електрогольфі, не знаємо, як в нашому регіоні, через кого її вирішити. Хотіли би звернутися до вас, але ну, не маємо змоги там через всю Україну гнати до вас машину. От, хтось боїться, хтось не хоче, ну, в кожного свої е, причини. І е, питання в тому, люди питають, як можна це зробити удаленно. І в цьому відео я хочу роз'яснити порядок наших дій, щоб кожного разу не відповідати по телефоні кожному, не розповідати, як ми це будемо робити, а розповісти конкретно порядок наших дій щодо удаленого відновлення роботоздатності клапанів на Volkswagen e-golf, клапанів теплового насосу. От. Зараз ми бачимо такий пакунок. Це, до речі, прийшли плати е, клапанів від нашого підписника. І на прикладі, от як ми будемо реставрувати його ці плати, я хочу вам розповісти, як ми будемо це робити, коли ви звернетесь до нас. По-перше, ви мусите знайти в себе в місті С Т О, в місті чи в селищі С Т О, яке може зняти, просто зняти ці плати, демонтувати їх з автомобіля. Або ви можете це зробити самі, в кого є гараж, якісь певні навички. В принципі, дуже важкого в цьому нічого немає. Після того, як ви знаходите людину або сервіс, або самі, ви телефонуєте мені. Не стидаєтесь, а берете і чітко набираєте мені. Кажете: доброго дня, пане Ігор, так і так, о, в нас електрогольф, хочемо знімати плати і відправляти вам. Після цього я вам пояснюю і даю чіткі інструкції, що треба зробити для того, щоб демонтувати ці плати. Якщо ви це робите не самі, то е, ви зв'язуєте мене з тією людиною, з тим майстром, який це буде робити, даєте йому мій номер телефона, він мене набирає, і я даю чіткі інструкції. В подальшому, коли ми будемо е, робити це не удаленно, а коли до мене приїде машина на повний комплекс, не тільки на відновлення, а і ну, ми будемо самі демонтувати, я зроблю чіткі відеоінструкції по демонтажу. Але в наших попередніх відео там, в принципі, і так непогано роз'яснено щодо демонтажу однієї плати, тієї, яка знаходиться під капотом, ну і трошки там, може, не зовсім зрозуміло щодо плати, яка знаходиться під крилом. От. Але я зроблю у майбутньому чіткі інструкції по демонтажу. Після того, як ви провели демонтаж, або людина, якась вам майстер, провів той демонтаж, ви всі ті плати в зборі, нічого, самі туди не лізете, не розбираєте. Майстер той, який знімав, теж туди не лізе, не задумується, скажімо так, про те, як воно там встроєно і так далі. Це вам не потрібно. Це вже далі моя справа. Ваша задача. От в такий пакунок, до речі, я його ще не відкривав, ці дві плати обережно спакувати і службою доставки відправити до нас на сервіс. Зараз ми відкриваємо і подивимось, як людина запакувала, от що нам людина відправила. Це людині в іншому регіоні, в іншій області на сервісі демонтували ці плати. Людина їх то так запакувала в картон і новою поштою доправила до нас, до міста Харків. Відкриваємо. Це, до речі, от я сам не бачив, що там, я відкриваю разом з вами, як це виглядає, що людина нам прислала. І от будемо з вами робити таку, відпрацьовувати схему удаленого відновлення, щоб ви чітко мали інструкції і розуміли, як це все буде в нас виглядати, щоб я кожному окремо не пояснював. Непогано людина запакувала. В принципі, це правильно. Що пакувати такі речі треба досить добре, знаючи наші служби доставки. От. Трошки з тієї плати потекло масло, але це не має ніякого значення. Тим більше людина буде, скоріш за все, переходити на звичайний фреон, тому цей масло, пах, його все одно треба буде міняти. От. І що ми з вами маємо? Ми маємо отаку от обережно запаковану плату.
Обережно запаковану плату в зборі. І маємо окремо один клапан, який знаходиться на платі під капотом. Ну, ми розуміємо, що людина е, ну, відкрутила від плати, там, в принципі, той один клапан, ну, то не важко. Тому людина прислала не повністю ту плату, яка під капотом, а прислала саме цей клапан. Трошки з клапанів вийшов пах, то я ж кажу, то навіть добре, бо все одно то все перемивати і міняти там пах. От, без хітера плата приїхала. В принципі, ну вона і йде, тут хітер, виходить, збоку. От, отак вона стоїть і хітер отут збоку. Ну, все в непоганому стані, доїхало до нас, все без, без якихось пошкоджень. І, в принципі, я думаю, що все правильно. Далі ми вже будемо приступати до діагностики і відновлення цих клапанів. Після цього всього так само все ми збираємо і так само запаковано присилаємо обратно вам для встановлення. І таку плату в зборі вже там на сервісі людині буквально підключать декілька трубок, все це змонтують і воно все буде добре працювати. Тому зараз ми розбираємо і покажемо вам, в якому стані клапани і що з ними треба робити. Так, друзі, наразі ми демонтували з плати клапани. До речі, нагадаю вам, що клапани ці діляться на запорні та розподільчі клапани і в своїх портномерах мають різну букву. Це так, я просто хочу вам нагадати. Я розумію, що ви слідкуєте за цією всією інформацією, от, тому нагадую вам про це. І ми почали їх вже демонтували і почали розбирати. Все як і раніше, все як ми вам і показували, ми маємо заклинивші рычаги керування цими клапанами. Якщо придивитись, то ми побачимо тут чорний такий, ну таку чорну, як називаємо її, стружку. Це вже клапан почав цей механізм жерти сам себе. Це, як в попередніх відео, я вам пояснював, що його можна хоч замачувати, хоч що завгодно, але від того буде ставати тільки гірше, бо це вже лізе звідти, вже гума, все, він сам себе вже там всередині намотує. І то все отак коловало його розклинює, заклинює, точніше. Тому зараз ми будемо приступати до відновлення.
Ось до чого я це все веду, до того, щоб ви розуміли, оскільки в нас сьогодні відео про те, як цей весь процес організовується, то ось плата розібрана, клапани продіагностовані, вони дійсно заклинивші. В ці фотографії, коротенькі відеозаписи я скинув клієнту в месенджер, подзвонив йому, розказав все, що я там побачив, які, ну, як майстер, що я бачу, в якому стані плата, чи доцільно, чи недоцільно. Тут все робити доцільно, в принципі, все підлягає відновленню. Будемо сподіватися, що заміни якогось елемента не знадобиться. А все можна буде відновити, ну, якби, і надати йому нормальну е, працездатність, не гіршу, ніж це закладав завод-виробник. І, в принципі, йдемо далі, відновлюємо і далі дивимось, як потім виглядає наступні кроки. Так, друзі, наразі ми з вами знаходимося на завершальному етапі е, відновлення цих клапанів, е, а саме етап запаковки, відправки клієнту готового віднов... готової плати з відновленими клапанами. Всі клапани на даній платі, ось один я зараз ну, дособираю перед відправкою, спеціально не зібрав його, щоб зняти вам відео. Ось мусять робити отак, від руки. Просто дуже легко, двома пальцями я беру і просто як звичайний кран е, відкриваю. Ось, дуже легко, воно все крутиться. Це є гарантія того, що коли ця система буде встановлена на автомобіль, ми підключимо Одіс і побачимо, що відкриття кранів складає дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і навіть сто відсотків. Це показники, які мусять бути. Що стосується наших подальших дій. Ми зараз це все пакуємо так само, як нам прийшло, обережно все замотуємо і відправляємо замовнику новою поштою або будь-якою удобною для нього службою доставки. В принципі, все дуже просто. Я думаю, що це відео повноцінно роз'яснює вам, як відбувається співпраця з нами по удаленому режиму, що не треба там о чомусь думати, вигадувати, а все чітко, все ясно, все зрозуміло. А от ваше завдання, ну, я описав раніше, щоб не повторюватись. Ці всі роботи конкретно по цій платі зайняли в нас три дні.
Е, зазвичай це один-два дня, інколи три. Ну, тому що така ситуація, не завжди є там світло. Наприклад, якісь е, роботи ручні ми можемо зробити з генератора. Але роботи, які потребують трьохфазної напруги, роботи верстатів і так далі, звичайно, без централізованого світла ми не зробимо, без централізованого постачання електроенергії. Тому, якби в даному випадку зайняло три дні. Так, зазвичай, в принципі, ми можемо вкладатись по відновленню повністю всього набору клапанів у два дні, ну, не більше трьох. Це є. Що ще хочу додати? Хочу трошки такої теоретичної інформації, кому буде цікаво, а от хто хоче там сам якось вникнути, розібратись з цією системою. От, клапани е, встановлені тут е, фірми корейської Hanon System. От, в принципі, є альтернатива цим клапанам. Я зустрічав клапани фірми Hella. Чи вони краще, я не можу сказати. Вони плюс-мінус такі самі. От, Hanon System іде по оригіналу, по замінниках інколи можна привезти клапани Hella. В принципі, не можу сказати, що вони гірші або краще. Так що при виборі, якщо в когось стане питання заміни, бо ну, не буде можливості відновити, чи він буде ну, вже знос такий, що не підлягає відновленню, то, в принципі, скоріш за все, можна брати і Hella, і вона теж буде працювати. Тим більше Hanon System – це ну, корейська компанія, яка виробляє радіатори, кондиціонери, в принципі, вже багато років на нашому ринку. Це є компанія, який свій початок бере ще від відомого всім бренда Mando. От, то якось от трошки теорії. Хочу звернутися до власників сервісів. От, ви так само можете відправляти нам отак в зборі плати або окремо клапани, якщо ви самі розбираєте плати, самі можете їх продіагностувати і маєте на меті не відновлення усіх клапанів, а відновлення конкретно там деяких, які вже мають ну, такий капітальний клин. От. Ви, в принципі, теж можете нам набирати, ми співпрацюємо з, з різними сервісами і відправляєте нам ці е, клапани. От. Теж, як то кажуть, це робимо, не стидайтесь, дзвоніть, ми відкриті до співпраці з сервісами, з власниками авто, в принципі, до співпраці з будь- будь-з ким.
Я думаю, що я дуже доступно в цьому відео розповів порядок співпраці, як це все відбувається, що не треба нічого боятись, треба телефонувати, все. Ми повністю асистуємо у знятті цих плат, ну, якби і, в принципі, відповідаємо на всі питання, повністю відкриті до співпраці. Друзі, я думаю, що по цій темі до Нового року в нас, ну, не буде якихось нових відео, може будуть. Ну, думаю, що конкретно по такій темі до Нового року нічого нового ми вам не викладемо, тому, користуючись нагодою, я поздоровляю вас всіх з Новим ріком, Різдвом Христовим. Бажаю вам, щоб в ваших оселях та ваших автомобілях було тепло. Дякую вам і до побачення. Підписуйтесь обов'язково на наш канал.